Здорово, YouTube, у нас сьогодні новий симулятор. Новий симулятор, інтернет-кафе симулятор. Ну він же старий, як новий. Він же старенький трохи. Тому гарного вам перегляду. А ми починаємо. Так, на жаль, що у нас є по настройкам? <laughs> Ну, сильні настройки, язик. Української, на жаль, нема. Англійську я не дуже шарю, тому так є. Так, у нас є запуск. Запуск X, просто запуск. Давайте, напевно, просто запуск MyCafe. Давайте назву Mix Play 24. А що, цифри не ставляться? Цифри не ставляться. Ну, Mix Play хай буде нормально. Погнали. Я давно хотів його дуже пройти і взагалі поіграти в нього, але не було часу і не хватало. <laughs> Що він так довго грузить? Надіюсь, ігрушка прикольна. Зацінимо зараз. Надіюсь, що продовження буде все-таки. Так, оп. Цей номер готелю, який ви орендували, ви можете їсти їжу і спати тут. Ви можете слідкувати за знаком на екрані, щоб добратися до робочого місця. Ага. Ой, а що зі сенсою? О, ну так краще. Так, бо у нас є будильник, ось така у нас квартира, ліжко наше. Тут пусто, тут... Вау. Тут у нас що, гітара є. Прикольна хата, прикольна. А це відкривається? А, закрито. О, ванна, дивіться, прикольно. Туалет, ні, не можна. Це вони не стрімер-симулятор. Зубки тут, туди-сюди. Так, що у нас ще є? О, у нас така вітальня. Прикольно. Прикольні телевізори. А включається? Ні. Не включається. Табуретка. Так, казала їсти. О, холодильник. Доступно. Ми можемо їсти на Е. Оп. Оп. Ну, напевно, хватить. <laughs> Напевно, хватить. Готувати ми нічого не можемо. Посуда. Ну, більше нічого тут не клікабельно. Що, погнали дивитись тоді куди? Вон наш клуб, по ідеї, правильно? Так, оп, двері ми закриємо, щоб нас ніхто не заліз. О, а що на криші є? Давайте збігаємо, подивимося, що є на криші. Надіюсь, там можна буде зайти? А, і все? Більше нічого? Закрито.
Закрито. Ану. Закрито. Ладно, йдемо тоді до нашої кафешки. Спускаємося вниз. А ми на якому поверсі живемо? Надіюсь, нам потім покаже. Прикольно. От нам сюди. Ой. О, у нас є базар. Люди ходять. Що так дивишся на мене? Їжа. А от 35 доларів. А, знизу поняв. А тут що в нас? Комп'ютер, ПК. Ну, це поки що ми нічого не будемо купляти, не будемо тратити лишні гроші. А це. А, ломбард, прикольно. От наша кафешка. Mixplay Open. Оп. Ой, що так брудно? Швабра. Плакат. О, плакат ми повішаємо зразу тут. А як встановити? А, права кнопка. Є. Я так поняв, що <laughs> як в всіх симуляторах треба спочатку прибрати своє кафе. Ми замітаємо. Чик-чик-чик. Так. Замітаємо, замітаємо, замітаємо. О, тут хтось жив, якісь бомжі точно. Так, вроді все чисто, правильно? Вроді все чисто, швабра на місце. А як? Ну, на місце. Це. А, от ще не чисто. Є. Що у нас ще є тут? Пістолет продаж, бейсбольна бита, температура. А ну, яка у нас тут температура? Варно, жарко, правильно? 25,5. Ну, що таке? О, у нас година є. Наш комп'ютер. О. Прикольно. F-Focus. Space запустити. Nice. Погнали. Погнали, запустив наш комп'ютер, щось у нас тут є. <laughs> Той самий Замазор, дизайн, IC Store, це що у нас? Щось купляти. Ще не поняв, що воно. Банкноти Pay не знаю. W. А от.
Це ми потім розберемося. Комп'ютери, нема. Це не знаю що. Так, і що? Нам треба. Напевно, нам треба закупитися на перший комп'ютер. Кафешка. А як відкрити? О, на Е. Так, світло ми. О, навіть світло включається. Світло ми включили. Давайте тоді заходимо зразу на Замазор і купляємо перший наш комп. Кондиціонери є. Аркадні машинки. Комп'ютер 5000. Це, напевно, самий топовий. Самий топовий 5000 комп. Давайте сам комп, вентилятори нам не треба. Так, 5000 комп. Рахуємо, чому пишемося. 3000 це вже 8. Крісло і комп сам. Ой, що це таке? 3000 крісло, 1000 цей. Ну. Давайте краще, ну, а, стоп, а стіл треба. Стіл точно треба. От. У нас є столи. Який ми візьмемо стіл. Давайте такий звичайний. 1400. Ого. Так, стіл точно нам треба, прям 100%. О, монітор. Не, можна, напевно, перший ноутбук візьмемо. От і за 2, за 3300, 3400 візьмемо ноутбук. Та все, більше нічого не треба, по ідеї. Якась реклама у вас, її, напевно, можна забрати. От, вже приїхало. Так. О. Ой, а там треба. Як ми зробимо розміщення? Отак от зробимо. Отак от. О, вроді рівно. Треба стіл. Лойка, телевізор, джойстик. Може я Game Console. А, я не той стіл замовив. А як так? Я замовив не той стіл. Вот computer table. Marble, marble. Вот. Ну, давайте цей попробуємо. <laughs> Мені здається, що я зараз перший день просто потрачу все і нічого не буде. Так, от ноутбук у нас є. Ноутбук сюди не ставиться? Ну, стався. Ні. Прикиньте, сюди не ставиться ноутбук.
Вот, монітор, да, все. Все, тепер понятно, але що нам робити з тим столом? Так, бук, а ну. О, все, зразу є й мишка, все є. А, ще стульчик треба докупити. Докупляємо стульчик. Так, стульчик. Нам тільки вистачить на топовий і все. Де той стульчик? Вот. Що є, то є. Ще ніхто навіть не заходив, навіть не дивився нічого. Gameplay win. Mixplay. Куди він дивиться? Що він так на мене підозріло дивиться? Мені не нравиться. От, прийшов наш стульчик. Бам. Все? Вот, готовий комп. А з цим що робити? А ну, пістолет той, напевно. Пістолет продаж. А як його? У! А де воно тепер? <laughs> А куди я його продав? Ну, стоп. Там ще й нас нема. Амазор, стор. Ні, це не то. W. Не то. Комп'ютери. Ой. Ой. Пустий. О, хтось прийшов. Перший клієнт. А де я стіл продав? Що там? О, FIFA, одобрюємо. О, у нас тут закрито. А, вот, напевно, де докупляти ті, я понял. Стіл, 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 стіл. Може в ломбарді? Ні, тут нема нашого стола. Що робити? Він десь 2000 скільки коштував? О, 100 доларів. Клас. Так, комп один працює, це добре. А вот, чекайте, вот. А, ще 30 секунд і вот 1500. А нормально. Нормально. Клієнт там є довольний. Зі столом ми помилились, але нічого, надіюсь, більше такого поки що не буде. Ця кімнатка прикольна. Але світло тут даром горить, нам потім прийде як. Тобі наше світло, братан. Тут тебе там треба.
Та, в принципі, тут не треба днем, все днем видно, а воно не працює щось. О, я виключив. Внизу біта. 255 доларів думав красти, а? Як присісти? Не можна. А ти що так дивишся на мене? Нормально. Напевно, так не можна робити, правильно? Ми так. Там поліція йде. Там поліція йде до мене. Біту ховаємо кудись. На. У нас нема біти, у нас нічого нема. Ми просто сиділи, просто стоїмо, дивимося цей. Він до нас йшов? Де? А, от. А він не до нас йшов, все нормально. Що ти тут? <laughs> Зараз ми поможемо, знайдемо шлях, бо не бомжику, а це що? Якась стрілялка. Братан, ну йди, йди від мого кафе. Nice. Так, а можна замести? А, він сам пропав. Опять поліція. Що їй надо? Заходь, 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 поіграємо. Заходь. Ну заходь. Це то. Здається, чи він якийсь трошки підозрілий. <laughs> Води? А де я йому води візьму? А де всі купи? Що там? Так, а один комп це, звісно, дуже мало. Треба нам ще зайти за Амазор. Поки що я думаю, що походу ноути треба купляти, стіл треба по-любому. А ми такі зараз топові беремо. Що тут ще було? Чекай, там ще були вроді оця штука. Ця темка. 4700. Давайте купимо там, якщо що продамо. Який ми можемо взяти оцей за 1700. Що нам втрачати? Там же якийсь фріплей прийшов. Знак оклику висів. Поліція, ворюга. Ну, нормально? Я зараз біту дістану, ти. Зайшов? Чи це клієнт? Я не знаю, але він дуже подозрительно виглядав. І зразу новий а знов не заплатив, прикинь. Знов не заплатив.
Це ми ставимо десь тут во поставимо. Тут пише, що до 21. А ну які відгуки, там вже відгуки є. Ну, варю, знову не заплатив. І знов. Як стати? Льо. Ага. Чекай, там не заплатив гроші. Хто не заплатив? Куда? 510 доларів наіграв. І не заплатив, прикиньте. І варюга, що він взяв? Ноутбук. Нормально? Вот так вот, ну. Конечно, да. Що, воно вже закрите чи ні? Яка година? 22:06. 21:00, ага. Зразу у нас рахунки є. Реклама. 800 рахунки. За що? Ну, треба по-любому це блокировка реклами. Це нам не надо. І хакерство. Поліція, я не знаю. Ну це точно треба. Це від хакерів і цей. То що, йдемо спати? Йдемо тоді спати. Цей магазин, хотів сказати. Кафешку ми нашу закриваємо. Йдемо спати. А який поверх у нас був? Тут не відкривається. Тоді ми звідси виходимо. О, це наша. Що, лягаємо спати? Лягаємо спати. Що, так пройшов наш перший день. То це цікава ігра, не знаю, мені сподобалось. Побачимося чи не побачимося в наступній серії, не знаю. Побачимо по вашому активу. Надіюсь, хоч 10 лайків ми наберемо. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментарі і по можливості спонсорство. Всім дякую, всім пока.